Добрий день, народ! Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Дякую за вподобайки, дякую за приємні такі коменти. Дякую вам за підтримку. Сьогодні у нас свято. Вітаю вас з церковним святом. А що це за луна? Тут хтось переживає по поводу майбутнього, по поводу майбутньої сім'ї. Каже, тут все обновиться, обнулиться повинно, але це щось пов'язано. Угу. Це магія, да? Ну, хочете прояснити, це магія чи не магія, вам тут хочеться узнати, і чи це ваші ілюзії, чи це вам здається тільки. Ну, звертайтесь по телефону +38 099 28 149 47. Звертайтесь, не дзвоніть, пишіть WhatsApp, Viber, Imo. Ну, ви тут в обороні стоїте, захищаєте свою как бы позицію. Ага. Добре, звертайтеся. Звертайтесь, тому що багато тут, я дивлюся, <clears throat> переживають по поводу обманів людей. Давайте подивимося сьогодні різні теми. Давайте подивимося про Трампа. Давно не дивилися. Я почула таку інформацію, що Трампа обмежив суд і обмежив його діях, підписах в зв'язку з іншими країнами. Ви ж знаєте, хто дивиться, хто наблюдає, що він там попідписував нові якісь налоги по різним країнам. Ну, коротше, начудив. Давайте подивимося. Кажуть, що суд його обмежив. Це правда чи неправда? В його підписах. Угу. І зразу виходять суд, да. Да. Різке таке було швидке рішення, щоб закінчити з ним, з його справами. Тому що це, да, його заблокували. Йому так влаштували такий харакірі, зробили, отрезали, заблокували всі його дії. Так, дивимося далі. 300 лікарів, ну це теж така інформація по поводу Трампа, що 300 лікарів, спеціалісти психіатрії оголосили, що у Трампа прогресуюча деменція. Він там забуває дати, забуває Кого як звати, які события були чи ні. Ну, ми це помічали, правда? Ми помічали, тому що було таке, що то він одне каже, на завтра він каже: "А що я таке казав, я таку не казав". Забуває імена. Це про те, про що я казала ще з самого початку. Ще це було до виборів. Коли я вам казала, що він двойственный, у нього нестійка психіка, він то один, то інший, він хворий. От зараз це вже підтвердили нарешті і лікарі. А це правда, що це так, как бы постанова така була, ну, винесли вони такий вердикт йому, і це офіційно. Угу. Ну, це поки на рівні таких балачок, розумієте? Це все тримається в таємниці. Ну, як в таємниці? Щоб це офіційно було по Ієрофанту, ні, це не було сказано. Це так, в кулуарах між собою розмови, от на рівні розмов, на рівні якихось думок, додумувань, але іде це, ну да. Ага, проясниться, що це маніпуляції. А хто це жертва? Хто? Він жертва? Ні, тих людей, які наблюдають за ним. <clears throat> Спостерігають люди, які дивляться на це все, і вони в розстроєних чувствах, кого вибрали, називається. По колесу фортуни тут буде прорив. Угу. Ні. Кажуть, колесницю вот влаштовувати це на основании вот этих вот всіх выводов, то есть будуть розстроєні, що немає смысла нападати, агресувати, нападки такі сильні робити, знаєте, рішучі. Оце луна. А що за луна? Що це за луна? Ну, двойственна ситуація, поки обороняються. От на даному етапі ні-ні-ні. От двойственна ситуація, кажуть, на майбутнє шанс.
Ах, повоювати. Ну, тут така жіночка виходить. Можливо, це Камала Харрісон, то есть вона там буде з ним воювати по поводу цього всього, тому що тут шанс біля неї. Це вона буде тут цим шансом користуватися. Ну що реально от таку людину поставили президентом, вибрали, так сказати. Ну, це питання до тих, хто його продвигав. Да, швидкі. От кажуть, попали в тупікову ситуацію, те очікування, які були у них, що він зможе, що у нього вийде, що він такий крутий, а з другої сторони, що дуже егоїстична натура, ну, от, ну, і яскрава в тому плані, що він уже ж був президентом. Ну, будуть розбиратися, уходить куди? А, тільки в балачки. От, как бы, щоб це юридически решать вопросы, ні, юридически не будуть. А от або медичним якимсь способом. Тобто, яким чином його будуть там обслідувати. А можуть таке влаштувати взагалі обслідування? По правосуддю, да. Ну, кажуть, немає смысла. Він жертва, да? Угу. Ух ти, ё. Обороняється від цього шанса. Ну, так а що за жертва? Ага. Тут жертви ті, хто стануть жертвами, ті, хто буде розбиратися. Угу. По правосуддю, кажуть, немає смысла в этом направлении йти. По колесу фортуни тут буде уход. Уход в разборки. Це буде ще неудобный момент, да? Це неудобный момент чи не время? Работають над цим. Угу. Над цим поки працюють. От, как бы, знаєте, ще саме блюдо не готове. Ну, от як борщики почали готувати. Тут ще не дійшло до того процесу, коли це вже со всех сторон, і юридически, і фактически, і со всіх сторон буде підтримуватися. Поки тут ідуть таємні якісь розборки, то есть думають, як його обмежити. Угу.
Да. Ну, а з другої сторони, важко дуже його обмежити. Добре. Про нього вже сказали. На цей момент сильно по правосуддю. А, він сильний по правосуддю. На даному етапі він ще сильний. Тобто йому перечить, как бы ще, да, разрушать оце все, вони поки воздерживаються. Угу. Ідуть якісь такі движення, вони йдуть, знаєте, шукають, <clears throat> прощупують почву, де там, як сказати, де слабо, де можна пробити, от поки шукають, да, ждуть. Ждуть, емоціонують, ну, возвращаються до минулого, копають там іще, що длительный період времени він перебуває в такому інфантильному состоянии, сильно інфантильному, яке розбиває всім серце. В плані, що балачок багато, справи мало. Оце, і це по правосуддю. Угу. На майбутнє його залишати немає сенсу, каже, це ілюзії. Тут буде обновлення, обнулення. Обнулення в яку сторону? Угу. Ну, поки чекають. От поки що, знаєте як? Ну, обстоятельств буває багато, поки що воно не вирішилося питання. І тому це все відсікається. На даному етапі ще немає ситуації, як з ним закончить, з цим імператором. Добре. Давайте подивимось Скадовськ. Що там відбувається зараз? Скадовськ. Що там зараз відбувається? Мгм. Ну, в Скадовську тут наказ. А, ну, така агресивна, активна ситуація. Активна ця ситуація йде з трьох сторон. І думають, яким чином будуть відбиватися. Да. Угу. Блокірують. А що блокірують? А, все. А блокувати і захищатися немає чим. Ну, то есть, як вам сказати, вони розуміють, що якщо підуть обстріли такі інтенсивні, то смысла немає їм там залишатися. І судьба буде мінятися. Угу.
Від разрушень вони будуть уходити, уїжджати. От як тільки <clears throat> почнуться якісь обстріли, якісь движення, так більш інтенсивні, хоча тут і з самого начала, ну, показують, що тут є така. Ага. А що це його мало, да? Слабенький. Ага. Ну, вони кажуть, немає смысла захищатися там в Скадовську. Це, каже, тут море. І що? Ну, з трьох сторон вони, получається, попадають в таку ситуацію, що їм прийдеться якось вирішувати. Ждуть удобного моменту, спостерігають за тим, що нема сенсу там ну, як сказати, триматися, немає сенсу. На майбутнє що тут? Очікують, ну, ідуть, ожидання у них ідуть, перекривається. Все, інформація закривається. Угу. Кажуть, що прорив якийсь очікувати одних — це обман. Це ні, їх відсічуть. Вони не знають, як їм там захищатись, тобто будуть свалювати. Свалювати будуть, тому що тут будуть обстріли. Будуть з дальніх розстоянь їх обстрілювати, ну там, що там, безпілотниками, тут по воздуху летить таке. Це не артилерія, це будуть ракети, можливо, бомби, можливо, безпілотники. От вони будуть уходити від разрушень, щоб не попасти під роздачу, вони будуть уходити. Угу. Ну, щоб не стати жертвами, да. Угу. Ждуть. Ждуть результати роботи. Добре. Давайте далі подивимось. АЕС. Ну, така інформація прийшла, що тянуть вони туди до ЗАЕС, до Запорозької електростанції, тянуть ЛЕП. Ну, я не знаю, як правильно. ЛЕП це не ЛЕП, ну, то есть тягнуть от ці кабелі високовольтні і хочуть підключити там за зайняті території під окупацією, які знаходяться, і, можливо, Росію. Тобто хочуть запустити. А получиться у них, ну, це підключення. Вони підключать ці блоки. Підключать.
Нет. Нет. Не підключать. Ні, у них не вистачить. Оце ж і там питання ще писала по поводу, що розговори йшли, що у них не вийде, у них не вистачає. Не вистачить мощностей, не вистачить спеціалістів, тобто нема у них спеціалістів. Таким образом вони якимсь чином будуть тут захищатися від прояснень. А що, а в чому, що захищати? Що? Ага. Та ні, ну, понимаете, тут команда командою, там сказати можна що завгодно, але їм тут не вистачить якогось ресурсу, не вистачить. Вони ж там казали, всі стержні повитягували ті. Запустити цю станцію ще раніше. Говорили спеціалісти, що у них вони не зможуть. Вона зовсім інша. Хоча кажуть, що ті робітники наші, там, яких вони шантажують, а діти їхні в Росії, вивезли вони їх, то вони ними тут маніпулюють. Тут буде отсікатися агресивна ця вся історія, стабільні маніпуляції тим, що вели з ними переговори. Понімаєте? Оцей новий етап, він як почнеться, так він і закінчиться. Дивіться, як показують. Тобто це начало, а це сразу і конець. Тобто їх тут що, фігакнуть там, да? Ну, судьба поміняється, да. Тут старші аркани показують, що на майбутнє запустити цю всю їхні фантазії, так сказати. Угу. Тут ідуть така, вони попали в тупікову ситуацію. Быстро не зможуть, швидко, так от, як їм хочеться. Там провести лінію — це одне. А те, що запустить, ну тут попадають вони в тупик. Якісь таємниці військові. Це все поки що чи таємні операції. Це таємна операція. Ага. Вони уходить будуть від цих операцій. Ні-ні-ні. Тут будуть сопротивлення цьому. Це обстріли, да? Обстріли. По Ієрофанту. Тут іде давлення з трьох сторон. Тиск іде на оці всі мероприятия. Тут іде тиск. Давно вже, кстати. Ну, то есть їх там намагаються притушити, приглушити їхні новшества. Ну, ці, я ж говорю, як почнеться, от нульовий дурак, да? По дураку, і розрушиться. На цьому все і кончиться. Да. Ні, ніхто не запустить.
Ну, в смысле, вони не запустять. Дивимося далі. Там в Пітері показували відео, сьогодні дивилася, там загорівся Авангард завод. Завод "Авангард" горить. Це якась. Це безпілотники? Це безпілотники. Чи якась ракета, хоча за ракету ніхто не казав. Ну, кажуть, що чули взрывы спочатку. Чи, як вона, диверсія. Давайте подивимося. Ну, ви знаєте, похоже, що якась що-то прилетіло. Тут похоже на ракети, снаряди прилетіли. Да, потому що, ну, атака була. Так домовились. Атака на той "Авангард". А хто це зробив? Бо йшли розговори, кажуть, можливо, це якісь місцеві. Це місцеві, це росіяни зробили? Це росіяни зробили? Чи наші, чи українці? Це росіяни? Ні, це місцеві, походу. Там же ж є і РДК, і є кому там, коротше. Угу. А чи обмежили? Угу. Ну, це, походу, місцеві. Маніпуляції тут ішли. Обстріли. Так, дивимося далі.
Можливо, хтось чув, що карма настигла Заур Гациєв чи Гурциєв. Це той, що в Ставропольському краї підірвали цього Заура, який руководив бомбёжками Маріуполя і там і драмтеатра, і в тому числі багато чого він там розбомбив, як руководитель. Тобто він там із 83, яких там огласили, хто цим займався, він уже осталося 82, ну, то есть його знищили. Кажуть свідки, що підійшов мужчина, біля його під'їзду був чоловік із телефоном і з сумочкою, і після цього пролунав взрыв. А давайте подивимося, це хто зробив? Це свої прибирають свідків. Свої? Чи це Україна? Чи це щось особисте, що теж не ісключає, не виключає? Це свої? Ні, не свої. Ой, не особисте, це точно не має сенсу. А ну, давайте я уточню, тому що тут такі спорні карти пішли. Це свої. Угу. Жду чого? Ні, ні, от своїх ні. Це, скоріше всього, наші. Угу. Да. Бо тут смерть. Це вони її порішили. Розібралися. Добре. На цьому все, да? На сьогодні все. Дякую за увагу. Пишіть свої коменти, не бійтеся ставити запитання, які вас цікавлять. А тут дьявол рулить, кажуть по правосуддю. А що, діло в тому, що да, проясниться ситуація, що спостерігають за мною. Ну, от, ну, дивіться, знову ж таки. Ану, ану, робота. Угу, ждать.
Ладно, якось стабілізувати треба роботу, ніяк не виходить. Я вам вже казала, що у мене там і коменти пропадають чомусь, я не знаю, яким чином це все робиться. Ось сильна що? Сильна атака йде. Щоб було нересурсно. Добре. Пишіть, підписуйтесь, ставте вподобайки, розсилочки робіть. Пока-пока. Ви цими розсилочками можете мені допомогти розширити свій канал і підняти його по рейтингу вверх. Пока-пока.